Готуємо ліниві голубці. До відвареного рису додаємо бланшовану капусту, фарш, у мене яловичина та свинина, засмажку із морквини та цибулини, одне яйце, сіль та перець за смаком. Добре все вимішуємо, формуємо, як звичайні тефтелі. Добре викатуємо, щоб не розвалювались. Готуємо заливку. Томатне пюре у мене домашнє або томатну пасту змішуємо зі сметаною, звичайною водою. Додаємо сіль, перець горошком, лавровий листочок або спеції за смаком. Заливаємо наші ліниві голубці. Відправляємо в духовку на двісті градусів близько години. Смачного!